І е, до слова запрошуємо Олену Володимирівну Ейсмонт, студентку другого курсу освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр, спеціалізації інструментальне виконавство за видами Академії мистецтв імені Павла Чубинського, з доповіддю «Модернізація сучасного фортепіанного мистецтва крізь призму відродження феномену творчої спадщини Сергія Борткевича».
Добрий день, шановна наукова спільнота. Дуже вдячна за можливість сьогодні виступати на вашій конференції, за можливість слухати такі інформативні доповіді. <clears throat> Отже, творча спадщина Сергія Борткевича налічує сімдесят чотири опуси, п'ятнадцять з яких досі вважаються втраченими. Серед його творів – концерти для фортепіано з оркестром, збірки етюдів, фортепіанні та скрипкові сонати, балади, ліричні пісні та п'єси. Багатство його творчої скарбниці вражає, але постає питання, чому про Борткевича досить тривалий час не згадували як про генія фортепіанного мистецтва? На жаль, після його смерті відбувались численні політичні та історичні події, які не дозволили друкувати, а тим паче популяризовувати доробки митця. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році, характеризуючи місце композитора в сучасній культурі, мистецтвознавець Вальтер Німан зауважив: «В мене складається враження, що за нервозними пошуками та гонитвою за новими рушійними силами занадто недооцінюють хранителів та носіїв справжньої, старшої неоромантичної клавірної культури. Їх несправедливо називають епігонами і не приділяють їм уваги. До таких у нар-, у найпершу чергу відноситься Сергій Борткевич. Ми вважаємо, що актуалізація розвідки щодо специфіки виконання його творів та їхній вплив на майбутнє формування піаністичного мистецтва загалом є доречною. Розглянемо науковий дискурс, який стосується композитора та його творчості. Першою, хто почав згадувати про Сергія Борткевича після затяжного періоду забуття, була австрійська музикознавиця Ріа Фельдман. Вона писала: «Дивно, що до теперішнього часу немає розгорнутої монографії, присвяченої Сергію Борткевичу. А канадський дослідник сучасності Багван Тадані констатував майже повну відсутність бодай якоїсь інформації про композитора. Виходячи з усього, що було сказано вище, можемо дійти висновку, що освітленою та найбільш впізнаваною музикою є та, яку обирають виконавці для своїх концертних репертуарів.
Свою творчість Сергій Борткевич будував на композиторських принципах романтизму, а саме творчості Фредеріка Шопена, Ференца Ліста та Фелікса Блуменфельда. Він ототожнював свою музику з романтичною, відчував неприязнь до атональної музики, котра була популярною в ті роки. Якщо точніше, то Сергій Борткевич узагальнив композиторські й технічні прийоми своїх геніїв-попередників, взявши найкраще. Водночас, досліджуючи мотиви його музики, можна прослідкувати лінію суму за втраченою батьківщиною, де Сергій Борткевич зробив свої перші музичні кроки, як виконавські, так і композиторські. Спираючись на ці факти, можна зробити висновки про інтровертність і закритість його мистецтва. Своєю діяльністю митець висловлював протест проти нових течій, що зумовило труднощі у поясненні тогочасними критиками, чому саме його музика заслуговує бути надрукованою і почутою сучасниками. У листі до Гуго ван Далена від сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року композитор писав про те, що він має дуже велику кількість чудових відгуків і що вони сподіваються, що він сподівається, вони будуть корисними йому у майбутньому. Сергій Борткевич мав численні замовлення і гастрольні турне, в яких, в таких країнах, як Україна, Австрія, Німеччина, Італія, Латвія, також Угорщина. І його твори, вони потребують глибокого емоційного осмислення і високого технічного рівня виконання. Також для правильного розуміння його музики варто проводити детальний аналіз настроїв та гармоній, які є легко зрозумілими під час прослуховування, проте викликають труднощі під час процесу опанування. Незважаючи на технічну складність, яскраве забарвлення і мелодичність, твори Борткевича ніколи не займали провідного місця у репертуарі піаністів минулого та сучасності, але були важливою частиною концертного простору за життя автора. В умовах стрімкої комерціалізації та зміни референційних рамок музичного мистецтва протягом ХХ століття спадщина митця була відсунута на периферію творчих зацікавлень молодих виконавців. Її повернення до актуального концертного простору відбулось лише на початку двохтисячних років. Початком повернення творів Сергія Борткевича на світову естраду став концерт відомого кубинського піаніста Хорхе Люїса Пратса, що відбувся шістнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року в Амстердамі. Під час концерту прозвучав етюд з опусу п'ятнадцять номер вісім у ре бемоль мажорі. І можна вважати, вважати саме цей концерт переломним моментом у визнанні відомості Сергія Едуардовича.
Тому що після саме цього концерту музиканти почали цікавитися, цікавитися творчістю композитора, включаючи його твори до навчальних та концертних програм. На початку двадцять першого століття твори Сергія Борткевича починають повертати свою цінність, знаходячи місце в репертуарах піаністів різних рівнів, від учнів музичних шкіл до професійних виконавців. А все частіше у відкритих інтернет-джерелах можна знайти численні аматорські відеозаписи з виконанням творів митця молодими виконавцями. Перевагу надають етюдам опусу п'ятнадцять, а також творам з опусу сімнадцять. Фактично, зараз відбувається відновлення значимості його творів та їхньої цінності. Варто також зауважити, що творчість Сергія Борткевича цікавить не лише українських музикантів, а й зарубіжних. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році піаніст з Фінляндії Йоуні Сомеро записав усі твори Борткевича з усіх описів, які нині відомі. У дві тисячі двадцять третьому році записав його твори австралійський піаніст Петер Філіпс. До записів увійшли етюди опусу п'ятнадцять та інші мініатюри. Отже, можна очікувати, що творчість Борткевича буде затребуваною і займе гідне місце серед світових комп-, композиторів. А попри те, що твори Борткевича входять до програм піаністів-виконавців як України, так і поза її межами, все ж більшість його спадку залишається невідомим для широкого мистецького кола. Діджиталізація світу створила інноваційні тенденції для архівування старовинних записів. Каталогізація сприяє швидкому пошуку у світових архівах. Музична періодика, зокрема українського митця Борткевича, також знаходиться у вільному доступі. З власних спостережень за навчальним процесом та творчими виступами на концертах студентів Академії мистецтв імені Павла Чубинського можемо зазначити, що твори Сергія Борткевича все більше потрапляють до програм студентів-піаністів. Наприклад, у класі спеціального фортепіано Ярослава Анатолійовича Ярмака твори Борткевича знайшли місце в програмі студентки а, уже четвертого курсу Богми Анастасії, яка опрацювала етюд з опусу п'ятнадцять номер один. А також твори Сергія Борткевича пропонуються для вивчення та виконання в класі спеціального фортепіано Ірини Олександрівни Цепух. Пошук нових творів для оновлення репертуару студентів відкрив для чубинців збірку етюдів опусу п'ятнадцять, з якого до програми Ейсмонт Олени вже другого курсу потрапив етюд номер дев'ять «Фа дієс мінор». Волненко Андрій, студент четвертого курсу, пощастило виконувати «Плач і втіху» номер три, а також втіху вісім з опусу сімнадцять. Із цього ж опису Удовик Анастасія, студентка третього курсу фортепіано, виконала плач номер п'ять. На меті студентства реальне ретельне дослідження та творче ознайомство з творами великої форми Сергія Борткевича, зокрема, двох фортепіанних сонат, опус дев'ять і шістдесят, та чотирьох концертів, опус один, шістнадцять, двадцять вісім і тридцять два. Аналізуючи творчий процес вивчення високохудожнього доробку митця, відкриваючи характерний контент феномену творчої спадщини Сергія Борткевича, розуміємо модернізацію через орієнтацію на творчість Сергія Борткевича та розповсюдження доробку митця музикантами сучасності, намагання розширити репертуар завдяки маловідомим творам композитора-неоромантика, які являють собою скарбницю для камерного, так і концертного виконання, зацікавленість піаністичної спільноти його численними мініатюрними творами, що об'єднані за жанром або програмою, що, до речі, є нетиповим для епохи, в яку жив Сергій Борткевич. Об'єднаність за спільною ідеєю та сюжетом, а не за принципом квартоквінтового кола, оскільки його опуси складаються з шести, наприклад, опус тринадцять і шістдесят шість, і семи, опус сорок або десяти, опус тридцять три прелюдій, а також десяти в опусі п'ятнадцять і дванадцяти в опусі двадцять дев'ять етюдів. І також через бажання включити до робочих програм здобувачів зе ве о та програм зрілих виконавців майстрів музичні, музичні шедеври Сергія Борткевича, які наповнені глибокою емоційністю та втілюють особисті переживання. Таким чином, нами доведено, що творчий спадок Сергія Едуардовича Борткевича є невід'ємною складовою модернізації українського виконавського піаністичного мистецтва, і його доробок є феноменом української культури. Дякую вам за увагу. Я відкрита до ваших запитань.
Дякуємо, шановна Олена Володимирівна.